Перший день намагаюся створити свій міні-магазин карток покемонів. Сьогодні починаю нову серію відео, в якій покажу, що саме я роблю з власною колекцією карток та аксесуарів. Звісно, в першу чергу для мене це хобі, я збираю різноманітні картки по сетам, конкретних покемонів, просто класні арти, але в процесі колекціонування з'являється купа речей, які не так вже й потрібні. Звісно, можна колекціонувати абсолютно все, але так вже склалося, що в нашому хобі практично кожна штучка має свою власну вартість. Саме тому я подумав, що варто створити міні-магазинчик, в якому я буду розпродавати все, що мені не потрібно. Я вже давно анонсував цю серію, не конкретно цю, але в цілому казав, що скоро буде нова серія відосів, які я буду випускати і заповнювати простір, коли не вдається випускати щоденні відео, де я відкриваю бустерпаки покемонів кожен день, намагаюсь зловити на цьому профіт. Якщо ви втрапили на мій канал на це відео, то спойлер, поки що вдається не дуже. Хоч у мене й був один величезний хіт, але він був поза серією, коли я просто відкривав картки в своє задоволення. Отже, магазинчик — це для мене ще й додаткова мотивація нарешті перебрати коробки з балком різними речами, до яких у мене не доходили руки. Для початку, як ви бачите на відео, я взяв частину своїх коробок ETB, в які я вже давно складав усе підряд, і вирішив перетворити їх на повноцінні тематичні коробочки під протектори, балки енергії, кубики і так далі. Крім того, я завів окрему коробочку для монет, а також коробочки під балк, не відсортований, а також одну величезну коробку під купу карт, які вже були внесені на TCG Collector, але не були ще відсортовані. Нею я займусь в наступних відео. Дякую за перегляд і до завтра!